Геннадію Горькову 64 роки. До Новгород-Сіверської лікарні потрапив з аритмією після пережитого стресу. 17 червня чоловік з мамою поспіхом тікали з прикордонного Грем'яча.
Семь капельниц мне сделали. Здесь немного отпустило, стало по-другому. А потом она же не прокачивает. Ну, его распухли.
Згадує, з початку червня внаслідок російських обстрілів у селі зникла електрика. Також тоді почали обстрілювати магазини та доставку пошти.
За хлебом придешь, они бросают. Прямо по магазинам. И почтальона же этого водителя ранили.
Виїжджати з села наважились після того, як російські дрони почали полювати за цивільними, каже Геннадій Горьков. У нього на очах загинув 44-річний сусід.
Шел домой, по нему ударили, да. И он упал, да. Джинсы, такой вот слой крови, моментально, все, лужа крови. И он туда, и снова летит же, там же близко от этого. Мы его стянули, он сразу посинел там это. Ну, туда-сюда и кончился. Мать пришла, забрала на тачку, отвезла. Под яблоней хоронила дома, да и все.
Зі слів Геннадія, нині померлих у Грем'ячі місцеві ховають просто на своїх городах. Через активність російських дронів в селі люди бояться виходити на вулицю.
Жил мать и сын, как я со своей матерью. Оставалась там одна хата, в районе школы. Они ударили в хату, хата загорелась. Они спрятались в подвал. Двое суток сидели в подвале. Ну, в подвале же не лето, надо же кто это. Он вылез посмотреть, что смотреть это. Он то ли дежурил, то ли это, на смерть. 58-го года мужик.
Грем'яч – один з найпівнічніших населених пунктів України. Північна межа села на кордоні з Росією. Це кадри села за півроку до повномасштабного вторгнення. Тоді там жило близько 900 людей. Нині ж через безпекову ситуацію знімати в Грем'ячі неможливо. Геннадій розповідає, у червні 2025 року, коли він тікав звідти, там жило близько 180 людей. Нині, зі слів людей, які там лишаються, їх не більше ніж 50.
Зруйновано практично все. Клуб, школа, шкільний дом, чайная, 7 торговых точек, сельсовет, новая церква Московского патриархата зруйнована. І хат, може, штук 70.
Геннадій та його мама виїхали з Грем'яча, як тільки з'явилась можливість. Згадує, мали 15 хвилин на збір речей, з собою прихопили документи і найнеобхідніше.
Судьбу не обманешь, но надо помогать людям.
Микола Аколін – колишній житель Грем'яча. Він один з водіїв, які вивозили родину з прикордоння. Житло у райцентрі для переселенців теж допоміг знайти він. Каже, росіяни атакують будь-який транспорт, який рухається до Грем'яча або з села.
Я забирал, то их забирал не в самом Гремяче, а у Каменской. Потому что мне запретили туда на машине, потому что незнакомая машина, они сразу видят и начинают дронами сбрасывать туда.
Геннадій показує будинок, у який їх пустили жити. Меблі, які тепер тут є, віддали люди, каже чоловік. Усі речі, що змогли взяти з Грем'яча, помістились у цій шафі.
Вон, это уже здесь купил. Эти. Вот.
Показує дві пари взуття, які в нього є наразі.
А выехал в этих. Вот.
А це єдина пара взуття, яка є у 86-річної Любові Гурькової.
А на ноги нічого немає. Этого зимувати такого будемо. Ой, і он так, і я так. Ні зимнього нічого, нічого нема.
Розповідає, у Грем'ячі залишили два будинки, майно, домашніх тварин
І собаку, і козу, і все поставляли.
та посаджені городи.
12 соток картошки.
І капуста, і морковка, і цибуля, і горело все. Смело людей повбивало і коло нашого даже двора. Все это было. Ну, наша ще хата осталась цела, ну, да что ж уже. Неяк было жить уже там.
Гурькови розповідає, з початку літа їм відомо як мінімум про п'ятьох померлих людей в Грем'ячі, яких довелось ховати на городах.
В своих городах ямку выкопали тихонько, кое-как прирыли, некому ни ямки копать, никто же ничего не могли ничего делать. О, померли люди прямо у конце города, и ямки так трохи прирыли, да и все. Тогда человек 4 похоронили, я сейчас не знаю. Тоже сказали, похоронили, его шеф один умер, тоже сказали, что тоже у конце города.
Зруйнована цивільна інфраструктура, руйнується, об'єкти комунальної власності зруйновані. Для мешканців, які залишаються там проживати на сьогоднішній день, ми намагаємося, скажімо так, організувати постачання продуктів, медикаментів, те, що в наших силах, тому що ви розумієте, яка логістика там зараз і як туди доїхати може. Не можна, точніше.
Родина Гурькових зимувати збирається у Новгороді Сіверському. Пенсіонерка вже готує повидло з яблук, що назбирала у дворі.
Говорю, кажу, хоть баночек ось того варенья, то нема нічого. Ні закривалок, нічого, все закриванки, там все поставалося. Повний підвал усього.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.